Друзі, вітаю! Якщо ви також бажаєте навчитись робити візуалізацію геоданих, то це відео для вас. Отже, якщо ми зараз з вами поглянемо на це відео, то на цьому відео ми бачимо, що є умовно певні міста України і в яких нанесені певні значення. Для того, щоб це зробити, ми повинні спочатку створити певну таблицю, де в першому стовпчику буде вказано назва міста, далі будуть вказані орієнтовні координати і після цього значення. Давайте спробуємо з вами зараз створити нову карту. Цю карту я видаляю, де у нас також будуть міста України, наприклад, Дніпро, давайте, і тут у нас буде Кропивницький. Так, і тут у нас якісь будуть умовні значення, і давайте значення зробимо там. Так, ну, давайте тисяча, тут у нас, наприклад, буде двісті, тут у нас буде вісімсот, тут дев'ятсот, і тут давайте сто. Умовно кажучи, це якісь значення, кількість учнів школи, які взяли участь у певному змаганні. Для того, щоб побудувати нашу візуалізацію геоданих, нам на першому етапі слід побудувати звичайну бульбашкову діаграму. Для цього ми обираємо діапазон, в якому містяться координати X, Y та відповідні значення, і обираємо бульбашкова діаграма. Отже, ми бачимо, що у нас створилась бульбашкова діаграма, але наразі якби, вона ще не відповідає і не має якоїсь інформації щодо геоданих. Для того, щоб зробити візуалізацію геоданих, ми в параметрах діаграми обираємо зображення чи структура і вставляємо і обираємо джерело зображення карта України. Також це може бути область, може бути місто, будь-що може входити для того, щоб відобразити цю власне діаграму. Так. Тут також ми можемо власне попрацювати, можемо змінити якісь наші параметри, але наразі це все поки для нас не важливо. Так. Зараз ще раз покажу, ще раз повернуся.
Обираємо зображення або текстура і джерело зображення, натискаємо вставлення з файлу. Також, власне, ми можемо підігнати під масштаб. Так, і після цього ми бачимо, що, в принципі, наша а, текстура, вона у нас вставлена. Це зараз. А тепер ми, що ми повинні зробити? Ми повинні а, запам'ятати наші координати для того, власне, щоб ми могли потім нанести цю всю інформацію. Також за замовчуванням ми можемо змінювати розміри наших бульбашок. Для цього ми повинні лише на вкладці «Параметри даних» обрати, наприклад, п'ятдесят. Ми бачимо, що у нас в два рази зменшились ці бульбашки. Тепер уважно подивіться на нашу карту та запам'ятайте дані. Ми бачимо, що у нас по значенню по вісі Х у нас виходить від нуля до двадцяти п'яти, а по вісі Y у нас від нуля до двадцяти. Це дуже важливо, тому що діаграма потім буде змінювати діапазон і будуть підганятись дані. Давайте тепер почнемо розставляти. Ось у нас місто Дніпро. Координатам Дніпра по Х відповідає сімнадцять, а по Y так, давайте зробимо десять. Зараз ми зафіксуємо ці значення і у нас буде все змінено. Зараз ми натискаємо, де у нас значення осі, і мінімум, максимум у нас тут буде двадцять п'ять. Так, і ми бачимо, що у нас тепер достатньо правильно і точно повертається Ось у нас достатньо точно вказані координати. Тепер давайте перейдемо до координат міста Кропивницький, інакше кажучи, це Кіровоград. Ну і тут у нас десь по Х у нас чотирнадцять плюс-мінус, це правдива інформація, а по Y у нас одинадцять. Так. Ну і тепер ми тут також повинні задати, що у нас координати, як я вам, пам'ятаєте, казав, що у нас від нуля до двадцяти. Так. Ну і тепер давайте, скільки у нас тут для Кропивницького, так, так, це у нас дев'ять. Ну ось, десь плюс-мінус більш точно. Для Херсона. Херсон у нас знаходиться десь по іксу. Давайте десь він, ну, як Миколаїв, да, трошечки ближче до п'ятнадцяти, давайте це буде чотирнадцять з половиною. А по, так, а по Y десь п'ять з половиною. Ну, ось десь воно точненько потрапило. І тепер давайте, у нас ще є місто Львів. Львів у нас по Х це десь нехай три буде. А, так, а по Y у нас буде чотирнадцять. Ось. І останнє місце це у нас Ужгород, у нас нуль. Так, ну давайте, щоб трошечки воно у нас не потрапляло, зробимо нуль сім. А, так, а тут у нас буде чітко одинадцять. Отже, таким чином ми бачимо, що ми зробили візуалізацію. Тепер ми можемо видалити наші лінії сітки. Для цього ми можемо якби натиснути, коли натискаємо на лінії сітки, обираємо без ліній. А також ми можемо, коли натискаємо на інші лінії, або в параметрах легенди лінії сітки, просто ми знімаємо позначку, то у нас нічого не відображається. Також ми відключаємо позначки осей і бачимо, що таким чином у нас з вами відображається на карті візуалізація даних. Отже, для того, щоб створити візуалізацію геоданих, нам необхідно задати діапазон координат і задати необхідне значення. Після цього ми натискаємо «Вставка бульбашкова діаграма» і далі лише коригуємо наші координати. Єдине, що варто зважати, що необхідно чітко зафіксувати значення вісей, коли була побудована наша власне, карта. Це досить важливо, тому що якщо ми будемо збільшувати або зменшувати значення, у нас будуть підганятись ці значення, і в результаті цього буде відбуватися зміщення. Також ми можемо виділяти наш елемент будь-який, змінювати його заливку. Наприклад, у нас будуть бульбашки там не жовтим, там, а червоним кольором. Також ми можемо окремо якусь бульбашку заливати іншим кольором. Наприклад, ця бульбашка у нас жовтим буде. Тобто таким чином можемо змінювати заливку. Все це робиться достатньо швидко, як з будь-якою таблицею. Наприклад, якщо зараз я для міста Дніпро зміню тисячу, наприклад, на давайте п'ятсот, то ви бачите, що у мене в режимі реального часу змінюється інформація про візуалізацію геоданих. Тому, як бачите, все достатньо просто. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте, доєднуйтесь до закритої спільноти. До нових зустрічей!